Вітаю, друзі! З вами блог молодого політолога. Актуально на сьогодні Столтенберг в Києві. Яка ж реальна мета візиту? Та чому на НАТО більше надії немає? Мене звуть Даніела Гарбарук і ви на моєму каналі. Дуже прошу вас активно долучатись та підписуватись, тому що я нове молоде покоління, яке не байдуже до майбутнього України і має що розповісти. Отже, поїхали. В НАТО нас візьмуть тільки після перемоги. Ось так заявив Зеленський. Президент заявляє, що реальної причини, чому наразі в Україні війна, і те, що в 2008-му нас не прийняли до НАТО, і з цим взагалі можна погодитись. Столтенберг приїхав, щоб розповісти, що ми маємо на сьогодні, а саме те, що нашого завітного бонусу у вигляді Петріот може й не бути. А також підготувати Україну до того, що вступ до НАТО може бути довгим. Тобто вже ті прогнози, що давались нам взимку щодо того, що Україну можуть прийняти навіть під час війни, з якимись окресленими територіями, одразу після може і не бути. В НАТО ми будемо, але коли – не сказано. Ось і все. Якось не дуже дружно. Звісно, що до цієї ситуації значно доклалось наше правительство. Ні для кого не секрет та не є таємниця те, що зброю постійно крали, та що корупція була, і постійно комісія НАТО розповідала та показувала нам, де є наші проблеми і чому ми не дотягуємо по їх стандартам. Також і ситуація того, що НАТО дуже сильно боїться того, що вони візьмуть Україну в свої склади, і це, звісно, що розлютить Росію. Після приходу Трампа США просто візьме і вийде з НАТО. Саме тому зараз ми на холді, і ми знову стоїмо, як і раніше казали, до виборів США. Зараз вже ніхто цього не приховує насправді, все буде залежати після того, хто прийде. По-перше, насправді ще не точно, що прийде Трамп, бо в Байдена є достатньо гарні шанси. Але також Зеленський наголошує на тому, що добре, ви зараз боїтеся, ви хочете почекати, але в нас є 2 місяці для того, щоб отримати заявку. Як би так кажеться, окей, давайте, війна закінчиться, ми, може, там після вступимо. Тримайте нас в заявках. Занадто багато обіцянок і насправді занадто мало ми отримаємо. Це вже все було. Вступ в НАТО та ЄС ми не можемо отримати навіть двома війнами. І ніхто з країн вступаючих не платив таку ціну. Прийняти зараз те, що нас не беруть в НАТО, це дуже програшна стратегія, тому що насправді в нас є 2 місяці до саміту НАТО для того, щоб переконати Німеччину та США в тому, що це треба зробити. І насправді гарною стратегією було б переконувати їх по окремості.
Якщо зараз не зміниться хід планів, тоді війна насправді затягнеться на кілька років. Рішення не приймаються, Рада не голосує, Кабмін не приймає. Заявку треба змушувати публічно давати. На це є 2 місяці. Чи скористається наша влада цією можливістю значно зменшити час війни та показати світу та Росії, що ми це можемо? Ми подивимось, бо що нам ще залишається. Інакше питання постане, який інтерес насамперед президенту затягувати війну. Вважаю, що треба запрошувати наших партнерів, як, наприклад, до Харкова, до Одеси чи Херсона, щоб показувати, що відбувається зараз тут. Столтенберг приїхав і хай приїжджає, хай приїжджають всі, щоб бачити, що нам пропонується в перспективі. Росія спекулює ядеркою, а чому б НАТО не зробити такий хід, що вступу немає, але заявка хай лежить, хай вона просто буде. Сподіваюся, що влада буде не думати, а діяти перед самітом, поки двері не закрились остаточно. Столтенберг був, отже, вони розуміють, що можливе рішення ми можемо не прийняти та осудити. Відповідаючи на питання, наскільки їм важливо наше добро, давайте не забувати, що в багатьох країнах в цьому році будуть вибори. Тому заявку просити треба, поки воно гаряче. А що з цього приводу вважаєте ви? Напишіть ваші думки і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я не байдужа до нашого майбутнього, щоб наша країна була комфортною для життя. Дякую, з вами був блог молодого політолога, і ми з вами не прощаємось.